З початку літа на Прикарпатті відчинять двері оздоровчо-відпочинкові табори. Нині в області функціонують два десятки комплексів для дітей різних категорій. Наразі відбувається активна підготовка для початку літнього сезону, стверджують в обласному профільному департаменті.
Моніторинг здійснюється з метою огляду стану готовності таборів до проведення оздоровчої кампанії, зокрема наявності укриттів чи приміщень подвійного призначення, медичної частини, пожежної безпеки, забезпечення кваліфікованим персоналом, санітарний стан кімнат та закладу в цілому. Обласний бюджет в області діє обласна комплексна програма соціального захисту населення. І на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено два мільйона, з яких проведено тендерну процедуру і сто дев'яносто шість відпочинкових путівок тривалістю чотирнадцять днів, сто путівок сто відсотків оплата і дев'яносто шість путівок сімдесят п'ять відсотків оплата і двадцять п'ять з них з доплатою батьків. Ціна путівки на чотирнадцять днів становить одинадцять тисяч шістсот двадцять гривень. Ціна за ліжко день вісімсот тридцять гривень. двадцять п'ять банківської допла-, батьківської доплати становить дві тисячі дев'ятсот п'ять гривень, що є найнижчою в області.
Спортивно-розважальне та культурно-мистецьке дозвілля. Під час нинішніх літніх канікул збільшиться кількість відпочинкових місць для дітей-переселенців. Цими днями Прикарпаття уже прийняло понад вісімдесят дітей з прифронтових областей.
Дев'ять закладів вищої категорії Івано-Франківської області беруть участь в даному експериментальному проєкті та заключили договір з Міністерством соціальної політики України на надання оздоровчих та відпочинкових послуг для дітей із малозабезпечених сімей із регіонів, де ведуться чи велись бойові дії. Оздоровлення у двадцять третьому році було охоплено сто десять таких дітей. У двадцять четвертому році заплановано зміни щодо розширення категорійності таборів та збільшення кількості дітей, охоплених послугами оздоровлення.
Торік у літніх таборах Прикарпаття оздоровилося близько двох тисяч дітей. Дітей пільгових категорій зазвичай відправляють оздоровитися за кордон. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.